Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. І сьогодні піде розмова про міскантуси. Розмова буде про міскантуси, а саме сьогодні про міскантуси пістряволисні, тому що є пістряволисні міскантуси, а є зелені. Вони, їх дуже багато сортів, у мене їх багато сортів, тому я поділила їх пополам. Сьогодні будемо розмовляти і дивитися міскантуси пістряволисні. У мене їх шість сортів, можливо сім, осінь покаже, бо там якийсь кущик ще один росте пістрявий, ну, буде видно. Почнемо з міскантуса зібріна. Він такий самий-самий відомий сорт, давно відомий сорт, пістряволисний. Як бачите, жовті в нього такі плямочки йдуть впоперек, листя широке. Викидує мітьолки восени туди пізніше. Ну, скажу, що от в північних районах я чула таке, що навіть не завжди викидував мітьолки свої, тому що починалися морози. У нас міскантуси всі встигають випускати мітьолки, крім одного, тому що він взагалі не випускає їх. Отже, міскантус зібріна або зібрінус. Росте високий, це поділки молоденькі, це поділки, які я саджала весною від кущиків, коли я ділила кущі на продаж, відвалювалися такі маленькі якісь кусочки, і я їх саджала. Якщо малесеньких було кілька, то могла посадити от кілька і, бачите, виріс такий вже гарний просто кущ. В цьому році він буде не дуже високий, а вже на слідуючий рік може піднятися до двох метрів десь. Метр вісімдесят до двох метрів. Мітьолки він викидує такі не сильно червоні, такі, ну більш, можна сказати, що все-таки рожеві. Ну, всі міскантуси, в принципі, не проти поливу. Але якщо ви, у вас нема змоги поливати часто, вони витримають посуху, просто будуть нижчі. Ну, не такі будуть гарні кущі, як вам би хотілося, але буде живий. Ну, можливо, там мало що трапиться в вашому житті, то знайте, що місяць-два він витримає спокійно без поливу, взагалі без поливу. Ну, тут зібріна теж молоді кущики, я тут показую, тому що тут у мене чотири сорти зразу росте.
Другий міскантус іде Космополітен. Бачите, у нього полоски йдуть вздовж листя всього і йдуть по краям полоски, і по центру. Бачите, такі листя тут більш білого, більше білого все-таки кольору. Вони такі, він здалеку дивишся, він такий прямо білий. Ще є кабарет схожий міскантус, у нього тільки полоски йдуть по бокам, і він такий більш зелений все-таки. Ну, ще я не вирішила собі, треба мені заводити той другий міскантус чи ні, бо цей набагато яскравіший, набагато гарніший. Високий росте теж до, ну, скажімо так, десь до метра вісімдесят, коли дорослий кущ. Це теж були малесенькі поділки, малесенькі, малесенькі. Ну, бачите, вони виростають е, кущиком гарним, але скажу, що цей міскантус виростає не так швидко, нарощує свій корінь не так швидко, тож доведеться почекати. Скажу, що купувала його дуже давно, дуже-дуже давно, за п'ятдесят гривень, малесенький кущик, десь на гілочки три, ну, максимум чотири. Давно це було. І це було дуже-дуже дорого. Зібріну я купувала у нас на базарі у людини. Я коли почала скуповувати рослини всі, перекинулась потім на ці злаки. Перші злаки міскантус я купила китайських у Бережнюків. Цей у нас купила на ринку. Це мої самі два перші злаки. А потім вже почала скуповувати далі і далі, і більше і різних, і більше і різних. Так от, два міскантуса, зібріна або зібрінус і космополітен. Бачите, різниця, яка в них. Теж викидує мітьолки туди вже восени. Мітьолки теж такі рожеві в нього. Так, слідучий, слідучий міскантус у нас тут у мене росте, називається Апаче. Це вже більш такий низенький. І бачите, якщо зібріна росте вгору, то Апаче такий фонтанообразний вже міскантус. Не такий високий, він всього з мітьолками десь, ну, півтора метри, це з мітьолками. Сам, самі кущі невисокі. В дорослому віці, коли, коли він в мене вже ріс, оце я ділила весною кущ. До, до речі, це були такі гарні поділки. Я спеціально посадила сюди більші. А тут вже таке, знаєте, нещастя залишалося, тикнула в землю. Бачите, гарні кущ, кущики вже наросли.
Ріс у мене кущ роки чотири на одному місці, гарний був вже кущ. І скажу, що десь, ну, метр, листя саме десь метр висотою, не більше. Так що це міскантус не з високих. Теж, бачите, в нього полоски впоперек листка йдуть, жовті, листя в нього вузеньке, не широке, і сам кущик фонтанообразний. Мітьолки в нього теж червоні, теж випускає восени. Бачите, зараз просто зелений пістрявий кущик, дуже гарний. Так, тут ще в мене є Morning Light. Це моя новинка. Там ще в мене є ще один кущик. <laughs> Просто купувала, знаєте як? Ну, добре, що купила другий кущик. Купувала перший Morning Light, а другий купила як Добрий ранок під такою назвою. Це просто не подумала, що, що це в перекладі з англійської. Теж, бачите, він такий дуже вузьколисний, прямо скажімо, що геть ниточки. І теж йдуть тонесенькі полосочки по краям. Зараз не знаю, чи зможу навести, тому що він такий тонесенький. Ну, бачите, який листячко зовсім тонесеньке, бачите, от. Ну, бачила у ін-, в інтернеті, що він росте десь так по півтора метри, мабуть. У мене, я ж кажу, що це новинка, тому повного розміру я не знаю, не скажу точно. Гарний теж, скажу, що порізатися ним, просто як леска, знаєте, така. Таке гостре листя тоненьке, навіть не, не побачите, як можете порізати ру-, руки. Тому всі міскантуси брати тільки краще в перчатках. Тому що, ну, дуже-дуже так прямо страшно. Як лезо таке гостре все. Так, зараз підійдемо до міскантуса ще одного. Боже, така спека вже, фу. Називається Gold Bar. Міскантус карликовий. От я кажу, що він у мене скільки ріс, я ще не бачила ні разу, щоб він випускав мітьолки. Ну і в інтернеті от він продається завжди без мітьолок. Дуже низенький, але дуже такий прихотливий. Я його весною поділила, у мене було три куща великих. Я їх поділила, скажу, що прижилися, що приживеться він дуже погано. І тим більше, що я тут на місці його розділила і зразу ж посадила в землю, поливала. Все одно він тут не дуже гарний.
Ну, взагалі карликовий. Бачите, який теж рябенький, рябенький такий гарний. Теж поперек полосочки жовті. Такий гарнюній. На продаж сразу скажу, що продавати ще пару років не буду. Мені треба його розмножити, тому що, ну, таке щось нещастя. Цей рік наросте, на слідуючий рік я поділю на весну, можливо, на слідуючу осінь. Можливо, буде. Поки, поки я його продавати не буду. Тому що собі ще хочу десь таку рядочок посадити, бордюрчик зробити. Дуже він гарний, мені дуже подобається. І хочу, щоб він у мене ріс. Не тільки щоб на продаж був, а й у мене щоб ріс. Так, ну ще у мене є один. Не знаю точно, як зветься. Або Little Giraffe, або Little Zebra. Зараз підемо. Є ще алігатор такий гарний міскантус, теж в полосочку, чимось схожий на зібрінус. Ну, думаю, що замовлю собі його все-таки для колекції, нехай буде. Так, а зараз йдемо або Little Giraffe, або Little Zebra. Будемо дивитись. Ну, треба буде ще почитати в інтернеті добре про ці міскантуси. Чим вони відрізняються саме, щоб, ну, щоб самі розібратись. Ось він у мене тут росте. Він ем, якби схожий, полосатий, як зібрінус. Бачите, ось. Але вже більш фонтанообразний. І вже бачу, викидає палки, буде китиці скоро викидувати, на відміну від зібрінуса, який викидує вже під кінець осені ближче. Цей викидує мітьолки раніше. Потім вони як викинуть всі мітьолки, які я вам ще покажу. І більш такий фонтанообразний. Бачите, зібрінус все-таки компактний кущик, більше компактний. А цей, я думаю, що це, мабуть, Little Giraffe. Бо купувала його під такою назвою, в питомнику купувала. Теж, повторююсь, пістрявий, але вже не такий високий. Він середній, десь, ну, мабуть, до півтора метри всього буде, невисокий. Буду вже весною ділити його. Весною ділити. Ну, весна покаже, можливо, щось буде на продаж. Поки нема, це в мене єдиний кущ такий. Ще в мене там росте один, досить малесенький, ну, я ще не знаю, на що він схожий. Я ж кажу, осінь покаже. Туди пізніше час. Бо треба ще подивитися, які там мітьолки будуть. Це такі, це такі, це теж. Бо міскантуси, я ж казала, бувають різні, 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 з різними мітьолками від білих сріблястих до темно-червоних.
Так що от таке різноманіття. У мене шість сортів поки. Поки пістряволисник шість сортів. Зібріна ви всі знаєте, зібрінус. Ось Little Giraffe схожий, але більш фонтанообразний і нижчий. Апаче зовсім низенький, фонтанообразний. Голдбар зовсім низенький. І Космополітен полоски вздовж листка йдуть. І Morning Light геть тонесенький і малесенький. Ось таких шість сортів поки пістряволисних. Все-таки я дивилась алігатор. Думаю, що все-таки замовлю я собі алігатор. Тому що там іде е, такі по дві полосочки, здається, поруч, потім е, через, е, через відстань, потім е, знову йдуть дві полосочки. Ну, тут у нас зібрінус є, під сіткою росте. Я кажу, він один з перших у мене. Отут, де великі кущі, зараз покажу вже, ну, де ростуть вже пару років. Він вже високий. Ось тут, бачите, ось тут за виноградом. Зібрінус, він уже тут високий росте. Він тут уже десь, ну так, до двох метрів дотягує. Так. Тут зібрінус ми це ділили весною, цей кущ, тому що тут був вже дуже здоровезний кущ, він вже тут лягав, заважав нам. Це тут, по-перше, я тут перший кущ, який я посадила, він тут довго ріс у нас. Бачите, от він тут низенький. Чим більше міскантус росте на одному місці, тим він буде вище і ширше. Скажу, що ці міскантуси не стріляють, не агресори, ростуть гарно собі кущиком, наростають кущиком. Ну, поки перший рік, другий рік, може він буде стояти, потім доведеться десь підв'язувати, тому що чим більший кущ, тим він буде більше розвалюватися. Ну, от сьогодні все про міскантуси пістряволисні. Злаків у мене багато доволі, так що буду показувати, розказувати потроху, щоб ви не путалися, тому що це я вже їх розрізняю, знаю багато, тому що багато років ростуть у мене, і то не всі пам'ятаю. А от е, вам треба поступово запам'ятовувати. Тобто сьогодні ми дивилися пістряволисні міскантуси. У мене їх шість сортів. Ну, все. Бажаю всім гарного дня.